Як вас звати?
Мене звати Віктор.
Вперше чотирикласники пробують себе у ролі журналіста та респондента. Сама малеча з Харківської області. В гості на телеканали ІРТ та «Місто Плюс» потрапили не випадково.
Попередній клас їздив, сказали, що дуже цікаво. Безпосередньо моя донька була присутня, була у захваті від вашої екскурсії.
За обмежений час чотирикласникам намагаються показати увесь робочий день на телебаченні. Їх знайомлять із колективом телеканалу. Розповідають, з кого складається знімальна група, хто такі режисери відеомонтажу, як оснащена студія звукозапису та яка вона, власне, телестудія.
Мені більше запам'яталось на екскурсії, як ми були в кімнаті звукозапису.
Вже вдруге дає інтерв'ю на камеру учень 4 класу Іван. Говорить, хоч не вперше, проте хвилюється.
Трохи переживаю. Мені щось це важко дається. Не знаю, що відповісти. Буває питання, якісь такі питання, які я не розумію. Я давав інтерв'ю в школі в ЮНІСЕФ. Мене запитували, чи нравиться мені мій вчитель.
У такому віці діти найбільше цікавляться різними професіями. Саме це дає їм бачення, ким у майбутньому вони хочуть стати, говорить вчитель Вікторія Ващенко.
Щоб вони розуміли із середини, да, як відбувається весь цей процес. Можливо, зараз діти сучасні, вони багато знімають, вони полюбляють монтувати і нам допомагають дорослим. Можливо, когось це зацікавить і в майбутньому справді їм захочеться теж бути журналістами.
Якщо після екскурсії для когось працювати на телебаченні стало мрією в майбутньому, то для учня 4 класу Ельдара вибір очевидний – працювати тут ні, а ось давати інтерв'ю на камеру – так.
Я не хотів би не працювати на телебаченні, бо я буду ходити кожен день на футбол. Я там і буду давати інтерв'ю.
Учні та вчителі говорять, невелика екскурсія стала не тільки розумінням, як влаштована робота на телебаченні, а ще й інструкція, як краще виходити на фото та відео.